Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТІВІ. Сьогодні з нами на зв'язку політичний експерт Вадим Денисенко. Вітаю, Вадиме!
Вітаю.
Президент України Володимир Зеленський підписав указ про історично населені українцями території Росії. Що фактично несе за собою цей указ, в чому його задум?
Ну, дивіться, в принципі, перше, якщо хтось вважає, що результати цього указу можна буде побачити завтра чи післязавтра, то глибоко помиляється. В принципі, цей указ при тяжкій, кропітливій роботі, при реальному наповненні цього указу, при тому, що буде спеціально створений орган, який буде займатися українцями в діаспорі, дасть перші результати не раніше, ніж через шість, сім, вісім років. В чому наша головна задача, з того, що я розумію? Наша головна задача з того, щоб мільйони українців, які є зараз громадянами Російської Федерації, перестали як мінімум вороже ставитись до України, стали нейтрально ставитись до України, а краще перетворилися на наших союзників. Якби тридцять років Україна займалася українцями, які є громадянами Російської Федерації, в принципі, на цей момент можна було б чітко говорити, що десять відсотків громадян Російської Федерації, будучи етнічними українцями, точно були б проти цієї війни і точно росіянам було б набагато тяжче на сьогоднішній момент. Тому з цієї точки зору це правильний указ, який потребує дуже тяжкої роботи, потребує складних неординарних рішень, і його результати ми не зможемо побачити як в офісі швидких рішень. Ми зможемо його побачити не раніше, ніж через, як я вже сказав, шість-вісім років.
А як ви взагалі бачите цей механізм? Яким чином громадяни України, які проживають на території Росії, яким чином до них має дойти ця інформація? Яка це буде інформація?
Дивіться, це від культурно-просвітницької інформації до просто пояснень того, що <clears throat> відбувається в Україні, як це відбувається і так далі, і так далі. Це велика інформаційна кампанія. Інакше її станом на зараз я її просто не бачу. Але ми також повинні розуміти, що на сьогоднішній момент не холодна війна і інструментарія значно більше, ніж просто «Голос Америки» або бі бі сі. Є телеграм-канали, є тіктоки, є ютюби, які працюють в Російській Федерації. Росія не може багато із цих інструментів виключати. Тому з цієї точки зору, очевидно, все ж таки було б дуже правильно, щоб <clears throat> була розроблена відповідна концепція, і ця концепція почала працювати.
Ну, от як ми бачимо взагалі по тому, по наративах Росії за всі роки, вона звикла подавати історію у своєму ключі, і, в принципі, так, як зручно їй, і їй доволі таки вдається методом пропаганди деякі навіть нонсенси вбивати в голову своїх же ж громадян. І от цікаво, от після того, як ми видали такий указ, якої реакції варто очікувати від Росії?
Вона була історична, тобто ми її побачили зразу, це була достатньо історична реакція. Вони, в силу того, що вони шарахаються від братських народів до відсутності українців як окремої нації взагалі, вони не можуть, в принципі, сприймати будь-які подібні заяви, і для них завжди дуже боляче сприймати будь-які подібні заяви. Але на це особливо не треба звертати уваги, ми розуміємо, що іншої реакції від росіян на сьогоднішній момент не могло б бути навіть. Вони зразу ж почали розповідати про те, що це територіальна цілісність Росії порушується і так далі, і так далі. Нічого подібного в цьому указі немає. <clears throat> В принципі, це нормальна дзеркальна відповідь по тому, що робили росіяни і роблять росіяни із своїми законами про соотечественників. Тільки у них вони в набагато жорсткішій формі і в набагато, скажімо так, безпардоннішій формі побудовані. Тому, ще раз повторюся, це правильний крок з точки зору перспективи не завтрашнього і навіть не післязавтрашнього дня, а кількох років.
Ну, от і методи, відповідно, боротьби і протидії російській пропаганді, де вони будуть ці факти заперечувати, це якраз і буде той шлях, який маємо пройти за ці роки. Правильно я розумію?
Так, абсолютно правильно. Тут в даному випадку ми повинні розуміти, що росіяни дійшли до тієї інформаційної машини, яка у них існує зараз, не за один день. Вони будували її десятиліттями. Тобто зараз нам, на жаль, теж треба це робити, тому що ми повинні розуміти, що поруч з нами знаходиться <clears throat> ворог, який нікуди, на жаль, не зникне.
Гаразд, давайте поговоримо трішки про міжнародну політику наших партнерів. двадцять другого січня на День Соборності України до Києва прибув прем'єр Польщі Дональд Туск. Це його перший візит з моменту, коли він вступив на цю посаду. Дональд Туск взагалі з перших днів обрання показує дуже активну проукраїнську позицію в парламенті Польщі. Також він заявив, що Польща приєдналася до декларації країн Групи Семи про гарантії безпеки для України. Про ці гарантії ще почали казати літом, проте е- поки що реальні гарантії безпеки підписала лише Великобританія прямі з Україною. А от ось цей крок, цей візит Дональда Туска, те, що він казав, це вже ми можемо, в принципі, констатувати, що відносини України і Польщі після низки напружених моментів в минулому році почали відновлюватись.
Ну, правильно сказати, почали відновлюватись, тому що у нас є достатньо багато дражливих моментів, які е, <clears throat> ми е, В принципі, протягом останнього року далеко не згладжували. Ну, поляки теж грали свою гру, тому, ну і слава Богу, виборів вже найближчим часом немає, тому буду сподіватися, що справді ситуація буде переходити в більш-менш нормальне русло. Дуже важливо, крім всього іншого, що Туск заявив про те, що він хоче очолити, по суті, рух по підтримці України в Євросоюзі. Будучи людиною впливовою, насправді, на рівні Брюсселя, це справді для нас величезний позитив. Але е, треба розуміти, що на цьому шляху буде достатньо багато підводних каменів, і Волинська різня ще не один раз буде е, виникати в різноманітних суперечках. Тому тут обидві сторони реально потрібно, щоб вистачало розуму <clears throat> в кулуарах вирішувати головні найпроблемніші питання і не виносити на е, публічний розгляд або на публічні, тим більше, скандали е, ті чи інші моменти. Тому з цієї точки зору, справді, це величезний позитивний крок. Але е, як і в будь-що в політиці, тут немає сталості. Тут це динамічна ситуація, яку нам потрібно покращувати і ні в якому разі не е, вступати е, в, на ті міни, на які ми вже неодноразово наступали.
От, власне, я згадав за договір безпеки з Британією. Багато хто вважає, що це може стати ось таким каталізатором, що інші країни, окрім декларування, те, що вони підпишуть гарантії безпеки, можуть послідувати принципу Брит... на принципу Британії і також підписати ці гарантії безпеки. Чи вважаєте ви, що от якраз найближчою, найшвидшою країною, яка може це зробити після Британії, може бути Польща?
Дивіться, при всій повазі до, Польщі, до Польщі, Польща не може бути гарантом безпеки для нас. Вона може нам допомагати, вона може нам надавати фінансування в певних моментах, вона може нам бути дуже важливим транзитером зброї, але, ну, при всій повазі <clears throat> польська армія навряд чи може бути гарантом безпеки для України. Тому з цієї точки зору це красиві слова, це красиві речі, але для нас найважливіше це все ж таки, що буде підписано в договорі із Сполученими Штатами Америки. При всій повазі до Польщі, повторюся, але <clears throat> гарантами для нас можуть виступати Сполучені Штати Америки, перш за все, а потім уже все інше.
До речі, ви згадали за Сполучені Штати, адже дійсно після підписання договору з Британією ходили розмови про те, що США вже тривалий час напрацьовує цей документ, він ніби вже на фінальній стадії. Наскільки ви вірите в це?
Ну, дивіться, я впевнений, що рано чи пізно цей документ буде. Е, я достатньо оптимістично дивлюся, незважаючи на всі терти, які зараз є в Конгресі Сполучених Штатів, де є більшість республіканців, і особливо після того, як Десантіс знявся із виборчої кампанії, у багатьох ще більше побільшало, ще збільшився, ще більше виріс песимізм, але все ж таки я залишаюся оптимістом в цьому питанні. Я вважаю, що Конгрес піде на виділення нам фінансування, і на цей рік так чи інакше, в принципі, у нас якихось серйозних проблем не буде. А пізніше, після виборів Трампа, як би там не було, незважаючи на всі заяви Трампа про те, що я за один день закінчу війну в разі того, якщо він, звичайно, виграє ці вибори, то навіть в цьому випадку не буде настільки прямолінійної історії. Тому що коли він скаже, що я буду закінчувати війну за один день, він буде виставляти умови не лише Україні, він буде виставляти умови і Російській Федерації. Тому тут не буде настільки все е, просто, як це здається зараз на словах. Е, тому, е, і ще раз повторюся, я вважаю, що найближчим часом Конгрес виділить нам гроші, а далі треба рухатися по збереженню двопартійної підтримки по відношенню до України.
От, власне, ви згадали термін найближчим часом. Раніше, до Нового року, мова йшла про те, що якщо до кінця року двадцять третього вони це не вспіють, це буде тоді, скоріш за все, в січні. А яка зараз там ситуація? Чи виглядає воно так, що дійсно цей, підтримка України може бути проголосована вже в січні?
Ну, в січні е, вірогідність, чесно кажучи, не дуже висока. Сьогодні двадцять третє число, тобто за сім днів е, вірогідність не дуже висока. Але в лютому, в першій половині лютого, я сподіваюся, що буде проголосовано. Останні дані – це те, що, <clears throat> правда, зі слів демократів, е, вони погодили базові моменти по стіні із Мексикою, і, власне кажучи, зараз справа в комітеті. Тобто зараз вже дискусія перейшла із загально, із загальнопартійної, ну, із міжпартійної на комітетську дискусію. Це вже перехід до деталей, і можу сподіватися, що якісь кардинальні речі вже були вирішені. Тому дуже сподіваюся на те, що протягом там найближчих двох-трьох тижнів це питання буде позитивно проголосовано в Конгресі Сполучених Штатів Америки.
Ви, до речі, згадали за Трампа, і нещодавно Борис Джонсон сказав про Трампа, що якщо він прийде до влади і він займе підтримку, позицію підтримки України, то це буде дуже серйозний крок за важливими наслідками.
Ну, дивіться, я просто е, хотів би... У нас Трамп дуже демонізований. Всі вважають, що приходить Трамп і все. От е, далі починається апокаліпсис. Ну, так не працює взагалі політика в Сполучених Штатах Америки, це перший момент. А другий момент, я лише повторюся про те, що коли він буде виставляти якісь умови е, <clears throat> по завершенню війни, а я так розумію, що він змушений буде робити в разі своєї перемоги, е, так чи інакше він змушений буде е, виступати із дуже конкретними, достатньо жорсткими умовами проти Російської Федерації, що, звичайно ж, Російській Федерації не дуже буде подобатися. Тому, тому я не вважаю, що треба зараз демонізувати ситуацію і нагнітати так, що все, прийде Трамп і просто апокаліпсис. Звичайно, нічого подібного не буде.
Гаразд, ще одна цікава тема щодо наших партнерів. От високий представник Європейського Союзу з питань зовнішньої політики і політики безпеки Жозеп Боррель заявляє, що рішення про використання знерухомлених російських активів буде ухвалене до наступного засідання Ради ЄС з питань закордонних справ. І вже досить тривалий час, якщо бути точнішим, майже від початку війни, йде мова саме про російські активи і їхнє використання на користь України. І нещодавно теж ми чули таке, що США ніби як розробляє цей механізм, і вони ніби як близькі до реалізації цього механізму. А як ви вважаєте, чи дійсно вже можна констатувати якийсь суттєвий прогрес і незабаром в Україні буде нове джерело фінансування, а саме російські активи конфісковані?
Я думаю, що зараз про це дуже рано говорити, тому що е, такий крок е, – це питання не України і не Росії. От е, як би це там нам неприємно було б чути, але це питання насправді е, світової фінансової безпеки. Тому що е, після такого рішення е, виникатимуть величезні запитання, величезні тертя між Є С Китаєм, між США Китаєм, між США, Саудівською Аравією і так далі, і так далі, і так далі. Тому е, я думаю, що е, станом на зараз говорити про те, що десь там ми на фінішній прямій скоро е, будуть передані активи е, Україні, а Україна буде їх використовувати, ну це, е, м'яко кажучи, дуже поспішні рішення. Тому я, чесно кажучи, е, <clears throat> не розраховував би на місці України, я б не розраховував би, що в дві тисячі двадцять четвертому році ми отримаємо фінансування саме з цього джерела.
двадцять першого січня стався приліт на ринок у Донецьку, де, на жаль, загинули, загинуло мирне населення. Головний редактор видання «Остров» Сергій Гармаш в одному з інтерв'ю розповів, що обстріл ринку в Донецьку міг бути частиною плану саме Москви з ідеологічного накачування населення напередодні виборів Путіна. Він виключив ймовірність, що це ініціатива, власне, бойовиків, які там знаходяться. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, я не погоджуюсь із шановним колегою, тому що ідеологічно накачувати це населення, чесно кажучи, немає смисла нікому. Тому що ми розуміємо, що будь-які рішення там будуть прийматися за цих людей, і ці люди не будуть брати участь взагалі в якихось виробленні будь-яких рішень. Це перший момент. Другий момент, ну я б не був би таким категоричним, що це не могла бути просто криворукість <clears throat> російських військових. Чесно кажучи, ми бачили не один раз криворукість російських військових, включно із падінням ракет із їхніх літаків. Тому виключати цей фактор, ну, ну так категорично я б, чесно кажучи, не зміг би. Але я схиляюся до того, що це насправді було пов'язано виключно з одним, це була спланована акція Російської Федерації, тобто це найбільш вірогідна версія, з моєї точки зору, виключно під засідання Ради безпеки ООН.
Лавров летів на Раду безпеки ООН. Росіянам треба було підняти градуси, розповісти про те, як Україна дамбіт Бомбас, і вони зробили картинку спеціально для світових ЗМІ. От і все. Тобто, от саме з цієї точки зору треба розглядати все те, що відбулося в Донецьку кілька днів тому.
Хоча, якщо подивитись останні реакції взагалі засідання ООН, я, наскільки мені видається, що Росію в цьому плані вже всерйоз взагалі ніхто майже не сприймає, окрім її найближчих союзників, і вже навіть е, відверто схвалюють те, що прилітає по території Росії.
Ви знаєте, я б не був би таким оптимістичним в цьому питанні, тому що який головний посил дав Лавров на засіданні Радбезу ООН? Він черговий раз повторив все те, що російська пропаганда говорить останні кілька місяців. І я на це стараюся всіх звертати увагу, що головний їхній взагалі стратегічний наратив, ну або один з двох-трьох головних стратегічних наративів, це те, що Росія хоче переговорів, Україна не хоче переговорів. І е, цей наратив має чотири аудиторії. Перша – це внутрішньоросійська, ну, хай з нею розбирається, це не наша тема зараз. Друга – це е, глобальний південь, і для цього, і оця картинка якраз для них зайшла дуже добре. Е, третє – це колективний Захід, і тут теж у певних ЗМІ з'являлися певні сумніви, з'являлися певні запитання, з'являлися не дві, а вісім точок зору, що, звичайно ж, може викликати певні сумніви. І нарешті четверта аудиторія – це внутрішньоукраїнська, тому що для нас теж вони дуже активно розкручують про те, що от дивіться, ваша влада не хоче йти на переговори, тоді, коли Путін хоче йти на переговори. Тобто ми розуміємо, що це бред сивої кобили, але тим не менше цей наратив вони просовують і активно роблять. І, власне кажучи, як підтвердження цьому наративу і потрібен був обстріл е- <clears throat> Донецького базару.
Продовжуючи тему Росії, минулого тижня в Башкірії почалися масові протести і сутички з поліцією через вирок місцевому активісту. За однією з версій, він закликав місцеве населення не їхати на війну в Україні. А активіст, інший активіст та націоналіст з Башкортостану Руслан Габасов закликав свій народ нарешті розпочати боротьбу за незалежність, поки Росія ослабла у війні з Україною. На вашу думку, цей протест матиме розвиток і чи можуть інші республіки взяти приклад?
Ну, дивіться, тут не буде прямолінійних таких речей, як це хотілося б нам побачити, що з'явився в Башкортостані національний, насправді, мітинг з національним, з націоналістичним рухом. І тут зразу ж з'являється щось в Татарстані, що з'являється іще десь і так далі, і так далі. Ні, нічого подібного не буде. Але цей рік, двадцять четвертий рік, це рік маленьких чорних лебедів для Російської Федерації, які будуть з'являтися весь час, і влада не знатиме, що з ними робити. Що я маю на увазі? Тобто, <clears throat> от ми всі зупинилися на мітингу в Башкортостані, але, з моєї точки зору, не менш перспективним є, здавалось би, абсолютно аполітичний чи далекий від політики, так, що навіть тяжко уявити собі, збір підписів з приводу викинутого на мороз кота Твікса із російської, із російського поїзду. Не менш політичним являється заява, не заява, а петиція російських студентів Санкт-Петербурзького університету, які вимагають побудувати кабінки для анонімного сексу в себе в інституті, в себе в, в університеті. Тобто це все речі, які виходять за межі от логіки тоталітарної держави, і е, держава повинна на них весь час реагувати, а вона реагує як слон в посудній лавці. І тому отакі от речі, отакі от чорні лебеді, от більші, менші, ну, тобто останній чорний лебідь такий, це висунутий владою е, типу антивоєнний кандидат Надєждін, несподівано е, зловив кураж і зараз стає однією з ключових взагалі фігур в медійному просторі Російської Федерації. Його, звичайно, з великою долею ймовірності його не допустять до виборів, його місце займе там <clears throat> системний кандидат від партії «Нові люди» Даванков. Але, тим не менше, це все ці маленькі чорні лебеді, які весь час будуть прилітати, прилітати, прилітати. І все це на фоні різкого погіршення життя, погіршення зросту цін і не росту зарплат. І от оці от речі, от вони будуть підкошувати і підточувати російську державу. Чи призведе це до чогось більш масштабного, говорити зараз дуже тяжко. Але те, що от зараз от справді от почалися тут ці от, е, <clears throat> навколо політичні, навіть не політичні, а навколо політичні і дуже багато соціальних чорних лебедів е, чи лебедят для російської влади, да, вони почалися. Чи можуть вони е, швидко і адекватно реагувати? Можуть, якщо це відбувається в одному регіоні. Якщо це з'являється зразу в кількох регіонах, я впевнений, що Еф Ес Бе і взагалі вся система посиплеться.
Тобто, на вашу думку, двадцять четвертий рік – це буде рік форс-мажорів для Росії?
Вони будуть весь час відставати, це точно можна сказати. Тобто вони будуть на крок відставати від вирішення. Вони не знатимуть, як це випередження. Ну, це неможливо зіграти на випередження, тому що такі речі неможливо взагалі е- зрозуміти, що ти граєш на випередження. І єдине, чим вони будуть відповідати, це логіка тоталітарної держави, це е- збільшенням репресій. Оце єдине, чим вони зможуть відповідати.
Дякуємо, Вадиме, за цю розмову. Слава Зе Ес У, слава Україні!
Ну, добре, тоді дякую.
А я нагадую, з нами на зв'язку був політичний експерт Вадим Денисенко. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТІВІ». Залишайтесь з нами. Все буде Україна!